Коли позначка на термометрі вперто тримається за плюс 30, місто перетворюється на пекло. У бетонних кварталах Ужгорода рятує тільки тінь дерев, адже у зелених зонах температура може бути і на 10 градусів нижчою, ніж на відкритому сонці.
Конкретно тут в центрі вистачає, так як я живу тут, а в інших районах, на жаль, не можу сказати. Важливо однозначно. Для прогулянки з дітьми, із собачкою, навіть самі. Хочеться завжди, щоб рядом десь, біля будинку було зелено.
Мені здається, що саме цікаве і популярне місце — це залишається набережна у всі віки, всі покоління. Це так. Але якщо там, де я живу, то я би сказала, що нормально. Там двори є дуже добре оздоблені всіма деревами, якими лише <laughs> хочете і не хочете. Так що я думаю, що нормально. В новому районі мені здається, що нормально. Крім того, там плюс Боздош парк недалеко, тому повністю супер влаштовує.
Кожен квадратний метр тіні у місті на вагу золота. Міські парки стають справжнім порятунком від спеки. Зелені зони не лише знижують температуру, вони очищують повітря, мінімізують рівень шуму і допомагають людям психологічно розвантажитися.
Чи в Ужгороді вистачає парків, скверів, зелених зон?
Ні, однозначно ні.
Ні, не вистачає. Дуже важливо, тому що це, по-перше, не тільки від спеки захищає, а також і від оцих всіх викидів. Дуже багато зараз автомобілів, і це є дуже важливим. Так, і холодочки, ну, зараз на набережній так, але в інших, наприклад, навіть на тому Петефі, там немає оцих, ну, такої великої кількості озеленення, яка б мала бути.
Вистачало, а за перспективу важко сказати. Якщо так будуть будувати, як зараз, кожну дирку, кожен скверик, то скоро не буде. Лишиться нам одна <laughs> набережна. Правда, що важливо? То здоров'я. Не буде скоро куди дітей вивезти.
Зелений простір також про безпеку і природнє середовище, де легше адаптуватися, чи то навіть знизити рівень стресу і покращити психоемоційний стан. Це особливо важливо під час війни для захисників, ветеранів, родин загиблих, а також людей, для яких Ужгород вже став другою домівкою.
Їх дуже багато і дуже гарна природа. Його достатньо. В Ужгороді дуже гарно. Я з Херсону приїхала. Дуже гарно.
Це просто чарівне місце. І місто саме взагалі, воно так, я так розумію, було задумано, що воно буде зелене, повністю зелене і квітуче. Воно квіте з самої ранішньої весни і постійно щось квітне. Постійно щось можна побачити, чимось помилуватись. Зараз, наприклад, вчора читав, що запрошують в Карпатах рожеві рододендрони.
Розквітли, будь ласка, всі цілі поля. Приїжджайте, дивіться, тут просто шикарне місто. Я сам не місцевий, але приїхав і закохався в це місто. У нас є місцини такі зелені по місту, але не настільки багато. Тут настільки затишних скверів, от через кожні кроки проходиш, кав'ярні на кожному кроці, йдеш, і такі в провулочки, оці прохідні дворики, і кругом такі затишні, затишні кав'ярні. Просто як хочеться жити тут.
Зелені зони в місті – це не просто про відпочинок, це про життя. Тому всі жителі Ужгорода за їх збереження.